Транспортний засіб із назвою «Шкільний автобус» на території Єристівського гірничо-збагачувального комбінату давно вже не дивує працівників і працівниць комбінату. Адже екскурсії для учнів шкіл сусідніх громад виробничими майданчиками компанії «Ferrexpo» стали для них вже доброю традицією. Цього разу до Єристівського ГЗК завітали старшокласники Новогалещинського ліцею. Одягнувши сигнальні жилети безпеки й отримавши захисні каски, учні попрямували до адміністративно-побутового корпусу. В кабінеті охорони праці їм провели інструктаж з техніки безпеки й розповіли про підприємство.
Наше підприємство працює із громадами, які проживають і знаходяться навколо нашого підприємства. І більше сімдесяти проєктів соціального е, типу, які налаштовані на підтримку громад і населення. Зрозуміли, ось один такий із проєктів. Ваша присутність, екскурсія на нашому комбінаті, це теж є в рамках цих проєктів.
Подивившись фільм про Єристівський ГЗК, старшокласники і старшокласниці попрямували до диспетчерського пункту. Учень одинадцятого класу Новогалещинського ліцею Віктор Воробйов з екскурсією на Єристівському ГЗК вже вдруге. Вперше побував тут роки три тому, проте диспетчерський пункт комбінату відвідав вперше.
Високі технології, які я побачив тут, дуже мене замотивували йти в майбутньому в цю сферу діяльності, пов'язану з ай ті-технологіями. Дуже сподобалося, як сам виглядає весь хол, як люди організовували і.
Затим учнів запросили до ремонтного цеху. На шляху до наступного підрозділу підприємства їх супроводжували охоронці, які привітно зустрічали гостей і дуже стали до вподоби юним відвідувачам. В ремонтному цеху старшокласників і старшокласниць дивували новим першим в Україні обладнанням й, звичайно ж, великогабаритною технікою, яку у повсякденному житті не зустрінеш на вулицях.
Якщо машина сюди приїхати сама не може, то тоді як сюди її доставляють?
Гарне питання. Е, У нас на комбінаті також є автомобіль, так називаємий тягач буксирувальний. Він його там зачіпляє і сюди нам транспортує.
Запитали в учнів та учениць враження від великогабаритної техніки.
Великі об'єми, все на перший погляд, воно
Вражає, дуже, дуже сильно вражає.
да, дуже вражає. Ну, як, як мінімум з непривички, а так можна пристосуватися, я думаю.
Не кожен день бачиш таку машину.
Я в шоці. Я ще таких машин не бачила. Дуже великі, класні. Дуже цікаво було сьогодні.
Не кожен день таке можна побачити.
Дізнавшись про те, що такою великогабаритною технікою керують і чоловіки, і жінки, дівчата замислилися над можливістю працевлаштування водійками на підприємство.
Все возможно. <laughs> Я вам так скажу. В мене теж фантазія хороша, так що не поступлю, прийду та й буду працювати. А що мені?
А на кого хочете поступити?
Е, Взагалі хочу на кого? Або в економічні міжнародні відносини, або в військове. Там буду дивитися.
Я ще не вирішила.
А чому військовим? Яка саме професія зацікавила?
Ес Бе У. Мені...
А чому саме С Б У?
Я не знаю, воно мені до душі, воно мені якось нравиться, оця вся відповідальність, люблю таке. Не люблю цю халатність і тому подобне, то Ес Бе У мені дуже нравиться.
Після ремонтного цеху старшокласники і старшокласниці знову попрямували до шкільного автобуса, який під супроводженням фахівців комбінату стартував до кінцевого пункту призначення цієї екскурсії – оглядового майданчика «Кар'єра».
То есть кар'єру. Вкратце розкажу. Руда К двадцять три, К двадцять п'ять, К двадцять два, яку ми добуваємо з кар'єра, вивозимо на перевантажувальні пункти. Як ви можете бачити, стоїть Е К Г, екскаватор туди самоскидами, як ви тільки що бачили, вивозиться руда з кар'єру. І екскаваторами вона відвантажується на залізничий транспорт і транспортується на фабрику, де її вже дроблять, перероблюють. І виходить, кінцевий продукт – це наш окатиш.